Черговий робочий тиждень розпочався з планової апаратної наради під головуванням Віталія Граждана, його заступника Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Вихідні видались дощовими, тож у комунальників було достатньо роботи. За інформацією Андрія Кузнєцова, міський центр благоустрій проводив відкачування дощових вод по вулиці Приморській за допомогою мотопомпи, а також ліквідовували дерево, що впало внаслідок шквального вітру по вулиці Педагогічна. Заступник міського голови Андрій Криштопов звернув особливу увагу на покіс трави в усіх районах міста, адже після декількох дощових днів вона почне швидко проростати знову.
Більш пильну увагу до самої трави, бо дуже багато її. Ми в минулому році не встигали. Ви кажете, що зробили вже і на трактор поставили, да, вже косарку. Тому, будь ласка, тримайте на увазі, в нас продовжуються наші прибирання благоустрій нашого міста, тому, будь ласка, якщо немає опадів, всі повинні відпрацьовувати.
Про свою роботу відзвітували і інші керівники комунальних підприємств.
Планово закінчили на минулому тижні, як і планували, Південну 7, нульовий цикл це системи центрального опалення, також всю запірну арматуру все переробили. Закінчимо. Зараз є деякі у нас поточні роботи там по стоякам каналізаційним. Після цього плануємо Паркову 4, там великий об'єм.
Андрій Бандуров, керівник КП «Асорті», повідомив, що на минулому тижні тривали роботи з фасадами та покраскою, які спеціалісти планують повністю завершити вже впродовж кількох найближчих днів. Триває промивка каналізаційних труб по території молочного та м'ясних корпусів згідно планового технічного обслуговування. Додатково Андрій Криштопов наголосив всім керівникам комунальних підприємств про бережне використання техніки, що знаходиться на балансі підприємства.
Будь ласка, більш пильніше слідкуйте за використанням техніки і проведіть, будь ласка, інструктажі з водіями, з операторами.
Задачі на цей тиждень окреслені, вся робота триває, не дивлячись на погоду за вікном. Нагадуємо нашим глядачам, що вони мають декілька варіантів звернутись до комунальників міста через телефон гарячої лінії, що ви бачите на екрані, або залишивши заявку на сайті онлайн. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.